Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WotBlitz українською. І сьогодні записую це відео після вашого вчорашнього голосування, що ви все ж таки хотіли б, щоб я відкрив контейнери на CALIBAN. Більшість із вас на стрімі проголосували за. Тому, поки в мене зараз немає електроенергії, я вирішив цим і зайнятися. Тому дуже сильно вас попрошу, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар та додивіться це відео до кінця. А хто не підписаний, підписуйтесь, стрімлю я на цьому каналі кожного дня. В основному це відбувається з дев'ятнадцяти нуль нуль, але електроенергія вносить свої корективи, про що я пишу в наших соцмережах Discord та Telegram. Всі вони є в описі, тому кому цікаво вступити в українське ком'юніті по бліцу, welcome. Ну а ми, ну а ми, давайте починати відкривати контейнери. Мені самому дуже цікаво, випадуть вони чи ні, тому що я контейнери не відкривав дуже давно. Останній мій контейнер це був ем, об'єкт двісті шістдесят вісім дріб чотири, здається, так він називається. І він мені не випав десь, напевно, із сімди-, із сімдесяти контейнерів. Так, давайте купуємо. Купуємо. Так, я тут запис хоч веду, веду, а то буде дуже, дуже не дуже. Так, ну що, перша партія контейнерів. Так, ну пишіть в коментарях, пишіть в коментарях, як ви думаєте, зможе щось випасти чи ні. Е, у нас, що у нас тут по контейнеру, скільки відсотків, що може випасти CALIBAN? Так, а де щось я тут не бачу в відсотках. Так, де це глянути? Так, ладно, це потрібно в магазині глянути зараз. Секундочку, просто хочеться згадати. Наскільки я знаю, це у нас п'ять відсотків. Так, п'ять відсотків. Ну, не знаю. Ну, надіюсь, що моя вдача повертається і ми щось тут відкриємо, і нам випаде танк. Так, ну, тримаємо кулачки. Давайте, давайте. Погнали. Перший контейнер. Ой, хух. Ну, ніхто й не сумнівався. Так, до речі, тридцять, тридцять можна частин зібрати, і вам ви, ну, ви зберете його по частинам, цей танк. В цілому це прикольно і це дуже радує, що ти не потратиш більше, ніж там скільки виходить, сімнадцять, ну, тричі по, три, три рази по сімнадцять п'ятсот. Це вже дуже трошечки краще, ніж нічого. Так, нам випадає ікс три, ікс п'ять. Давайте тут ще потикаємо. Ось це зробимо ось так, ось так.
Так, де у нас тут? І третій контейнер пішов у хід. Ні, не випадає. Так, ну, чесно кажучи, в контейнері випадає якась, ну, крінж якийсь випадає. Взагалі нічого цікавого. Ще ні разу не випало, не випало золото. Ну, якось, на, на мій погляд, ну, дуже так. Якісь ікс чотири, ікс п'ять випадає. Це кому воно взагалі потрібно? Блін, невже я зараз знову просто відкрию контейнер і мені нічого не випаде? Та ні, ну ви дивіться, що випадає. Ну, не золото, не нормального навіть тих сертифікатів на вільний досвід, бустери якісь випадають, ну такі собі насправді. Не знаю. Трошечки мене це починає насторожувати. W G, що ви зробили зі своїми контейнерами? Ну це ж сюр просто. Ну взагалі нічого цікавого не випадає. Навіть золото не випадає. Так, чотири. двісті золота випало. Ну, це, це, це хоч щось. Але знову ж таки, ну не знаю. Так, що нам тут ще? Так, вільний досвід. Ну, вільний досвід буде для... Навіть преміум аккаунт не випадає. Раніше хоча б преміум аккаунт випадав. Так, не туди натискаю, так. А зараз, ну, чесно, я трошечки шокований. Ну, трошечки, це м'яко сказано. Дивіться, просто нічого не випадає цікавого. Аби хо-, ну, вони, типу, чи тут немає преміум, преміум аккаунта? Вони вже відмінили цю двіжуху. Ну, щось, да, не бачу я тут преміум аккаунт. Ну, добре. Так, чотири знову. сто золота. Угу. W G, ну ви, як завжди, молодці. Так, ну що, з першої десятки не випадає мені танк. Погнали далі. Да, з першої десятки так не випадає. Ну, що я хочу вам сказати. Не купуйте ніколи контейнери. Це дуже дорого. Що, ну, будемо вже діставати, я думаю, наступні. Наступні. Ех, W G, W G, як ви це робите, я не знаю. Так, ну я особисто роблю це заради контенту, тому, е, тому, тому, не знаю. Тобто танчик, ну скажімо так, такий собі. Хочеться просто спробувати, а вдруг, а вдруг нормальний. Але, але... Він мені вчора в рандомі попадався, ми вчора грали, так. п'ять тисяч золота. Ну, дякую хоча б за п'ять тисяч золота, це вже трошечки ми відбили. Тобто у нас скільки? сімнадцять п'ятсот і сімнадцять п'ятсот. Це у нас, хух, скільки? тридцять п'ять? Тобто п'ять відбили. Ну, але це не танк.
Погнали далі. Ну, п'ять тисяч золота — це половина максимума. Так, двісті золота. двісті золота — це теж е, вже краще, ніж коли його немає. Напишіть також в коментарях під відео, можливо, хтось відкривав цей контейнер і за скільки вам е, контейнер випав цей е, танк, якщо випав взагалі. Ну, звісно, тридцять, по тридцять частинам ви зможете зібрати, але... Ну і взагалі, що ви вважаєте стосовно того, це як у мене зараз випадає. Цікаво буде почитати. Так, ну тут не випадає зразу. Мене дивують ікси, якщо чесно. Я раніше, ну, не зустрічав. Тобто раніше був преміум аккаунт. Мені здається, краще хай буде преміум аккаунт, ніж оці ікси. А що ви скажете? Що вам краще? Погнали далі. Ну, я не фартовий. Я не фартовий на контейнери. Е, так, мені нещодавно випав фараон із другого контейнера за сімнадцять відсотків, але я ж кажу, я об'єкт двісті шістдесят вісім дріб чотири, там не було частин, і я потратив сімдесят ка золота приблизно. У мене є теж цей, це, здається, я на стрімі відкривав дуже давно. І мені він так і не випав, ну, і в мене не, не вистачило більше золота, щоб його відкривати. Ну, тому якось так. Так, ну поїхали далі. Поїхали далі. Нічого не випадає. Ну, це сюр, чесно. Чесно, не відкривайте контейнери. Я впевнений, що він буде потім продаватись набагато дешевше. Десь там два-три півроку, і він буде продаватись. Да, wg, wg, що ви робите? Хто ваші ці контейнери буде відкривати? Я не знаю. Ну, бустерів, бустерів западало. Нападало, вірніше, буду відкрив... буду їх, е, коли буде нові П Т САУ, буду їх використовувати. Да, да, да. Ну, погнали, погнали. В будь-якому випадку, я думаю, ми вже дійдемо до того, щоб відкрити по тридцять штук, але він нам, ну, прям сильно дорого буде. Сильно дорого. Ну, з останнього контейнера, можливо, цього... Ні, не, ну, ви, ну, ну це сюр, wg. Я, я реально, я, я в шоці, тому що, ну, ви, ви творите якусь, ну, діч. Вибачте мене, але це діч. Просто це діч дічайша. Ну, в цілому, так як я й казав на початку відео, я не фартовий на ці контейнери. Ну, подивимось, погнали далі. Вже що є, то є. Я ж кажу, роблю це для контента, мені просто цікаво це робити для YouTube каналу.
Тому, ще раз повторюсь, дуже важлива ваша підтримка, щоб це відео набрало, ну, скажімо так, багато переглядів. Тому будьте активними, коментуйте, дивіться до кінця. Особливо важливо дивитися до кінця. І таким чином YouTube зрозуміє, що це цікаво, і він буде рекомендувати це відео іншим. Так, чотири. Випав CALIBAN. Випав CALIBAN, випав CALIBAN. Випав, випав, випав CALIBAN. За тридцять п'ять тисяч голди. Ну і мінус там хай буде шість тисяч, тобто двадцять дев'ять тисяч голди. wg, ви найкращі, wg, вам дякую сильно. Ну, звісно, це в лапках. Ну, прикольно те, що він випав. Це вже радує. І я так розумію, що якщо ми його зараз беремо по частинам, то мені буде компенсація ще там три тисячі п'ятсот чи три тисячі сімсот голди. Наскільки, якщо я правильно розумію цей момент. Так, ну відкриваємо далі, давайте подивимося, вдруг він ще раз випаде. Ну це ж wg. Тисячу золота. Ну, компенсуємо, компенсуємо. Вже, значить, двадцять вісім тисяч золота він нам випав. Погнали далі. Що ж нам wg запропонує ще? Ну, ікс п'ять. Погано, що ікс п'ять випадають, а немає у мене м- цього. X, е, нових ПТСАУ. Я б якби якраз би на них би їх використав. Ну, тепер доведеться пограти на Т сорок дев'ять, тому що я прокачую гілку Шерідана. То, напевно, використаю на них. Ну, погнали, погнали. Дивимося, що в нас тут. Так, чотири. Півтори тисячі золота. Так, ну, трошечки компенсація іде. Тобто, це вже скільки у нас було? тридцять вісім, я там дивився. Ну, це я умовно. Тепер тридцять шість п'ятсот. Ой, тридцять шість, е, почекайте, тридцять п'ять мінус п'ять, це тридцять, потім мінус, там було не тридцять шість, а двадцять. Коротше, двадцять шість з половиною. двадцять, тобто танк на даний момент мені обійшовся в двадцять шість з половиною. Давайте далі пробувати. Так, три. Ну, тут нічого цікавого не випаде. Ну, чесно, я не знаю, я б, якщо б, так відверто кажучи, все ж таки б преміум аккаунт, ніж ікс п'ять, там чи ікс три, чи ікс два. Так, ну вільний досвід. Ну що, останній контейнер, ми, і ми зберемо ще його по частинам, тобто він нам зараз по-любому випаде. Тобто ви не подумайте, що це випаде з контейнера, це просто ми зібрали його з, ну, по частинам. Тому, тому ось така у нас і двіжуха і відбулася. Так, де тут ці частини? Їх потрібно протискати? Чи мені зразу пішла компенсація? Так.
Зараз дивимось, дивимось. Ага, ще й окремо цю двіжуху потрібно купувати. Ну, давайте, що у нас є вибір, нам потрібно бути красивими. Красивими нам потрібно бути в рандомі. Так, де у нас цей танчик? Так, гляну, гляну, що у нас тут. Компенсація. Так, у нас була, дивіться, компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят. Тобто, дивіться, у нас, виходить, було там двадцять шість, п'ятсот і скільки це? двадцять три тисячі. двадцять три тисячі, ну і плюс я купив камуфляж. Тобто двадцять п'ять тисяч, ну я так грубо рахую, тобто двадцять п'ять тисяч нам обійшовся цей танк. Ну, в цілому, в цілому, не знаю, якби. Здається, за двадцять п'ять чи за тридцять я купував е, емлешку, ем ікс, е, ось цю. Де вона тут? Ось. Ось цю купував. Ну, що є, то є. Так, давайте виберемо цей наш танчик. Так, ну тому я ще раз вам дуже сильно вас прошу. Хотілося б, щоб це відео набрало дуже багато переглядів, щоб те, що я потратив стільки голди, воно, ну, не було настільки дарма. Я розумію, що це відео повинно було вийти вчора, але вчора я там на стрімі розповідав. Було дуже багато справ, ну і все ж таки вирішив зробити це сьогодні. Розумію, що це вже не сильно хайпово, але, але, ну, типу, блін, хотів зробити контент, тому дуже сильно надіюсь на вашу підтримку. Розумію, що я це дуже часто повторюю, але повірте, це працює і дуже наси-, сильно на вас надіюсь. Так, ну що, давайте поставимо на нього тоді камуфляж. Ну і дивіться, сьогодні, сьогодні я планую стрім, ну і більше всього, що, е, що буду катати його, ну, обкатку робити цього танку. Тому не забувайте зайти, зайти сьогодні на стрім, подивитись на сам танк, е, як він буде катати, як він буде виглядати. Так, ставимо тут, ставимо тут, напевно, десь ось так. Так, тут доведеться все ж таки теж потратити. Давайте ставимо ось таку двіжуху. Так, так, ставимо на зведення. Броні тут немає. Ставити на броню немає сенсу. Так, ну, зведення у нас п'ять і вісім. Ну, це сюр. Ну, ось так він виглядає. Напишіть, як вам, як вам сам танчик виглядає. Чи зустрічали ви його в рандомі? Буде цікаво, цікаво від вас почути, почитати. Що ви стосовно цього, що ви стосовно цього всього думаєте? Хух, вже заговарююсь. Ну, щоб ви розуміли, я от, ну, прокинувся і думаю, що робити? Поснідати не можна, інтернету особливо немає. В мене є ноутбук, від нього зараз я записую мікрофон, планшет заряджений, тридцять три відсотки, тому вирішив, поки немає електроенергії, записати контент. Нагадую за наш Discord, за наш Telegram-канал, за наш TikTok, за наш клан на євросервері. Нагадую, підписуйтесь, не забувайте, всі посилання є в описі. Буду вдячний, якщо ви будете підтримувати лайком, коментарем. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку. Так, а тепер інформація дійсно для тих, хто додивився до кінця, тому що я вже на монтажі зрозумів, що я дуже великий математик, і я порахував не три контейнера по сімнадцять п'ятсот, а два, і хотів вам просто сказати, що мені цей танк обійшовся в загальній вартості сорок дві тисячі двісті п'ятдесят голди. Тому я вас дуже прошу, підтримуйте, тому що це буде дуже важливо для мене. Всім дякую, на зв'язку.